Поля, поля, кругом поля, хрестами всіяна земля. Тирани, мало крові вам, ви нищите життєвий храм. Ніколи вам не відкупиться, ніколи вам і не відмиться, по шию в крові стоїте, в жадобі все тут жерете. Поля, поля, кругом поля, просякнута в крові земля. Горіти в пеклі вам, тирани, народ тримаєте в омані. На превелику жаль, тирани у владі кожне століття тероризують свої власні народи, знищуючи їх і сіючи смерть, кров і горе, а за ним сльози і все інше. Я надіюся, що врешті-решт тирани зникнуть на цій Богом даній землі, і люди будуть жити без війн, без горя, без сліз і всього лихого. Це присвячений вірш всім тим тиранам, які були і які є, які тероризують Україну, які тероризують інші країни, наживаючись на горі і набиваючи власні кишені. Я впевнений, що ніколи не відкупиться за пролиту кров тиранам, всім тим, хто наживався на війні, і врешті-решт все те заподіяне врешті повернеться всім тим, хто це робив. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові, яка завжди має йти поряд з вами, адже це єдине, яке дає людині снагу до життя. Не забуваймо наших захисників, захисниць, героїв. Хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами. Зло перемагаємо добром. Молімося, бути добру і з Богом.